Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня тема у нас «Малюю осінній сад. Розвиток зв'язного мовлення». Ось і все. Дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Відгадайте загадки. Хто вона, ота красуня, в золотім намисті, що без пензля і без барв крізь малює листя? Правильно, дітки, це осінь. Як восени світить сонце? Яке небо восени? Чому стає холодніше? Що відбувається з днями та ночами? Що відбувається з рослинами та тваринами? Чим займаються ваші батьки, бабусі, дідусі восени на городах та в садах? Дійсно, діти, сонечко восени починає світити вже не так ярко, як влітку. Небо стає більш похмурим, стає холодніше, тому що сонячні промінчики стають менше потрапляти на нашу планету. Дні стають коротші, а ночі довші. Рослини і тварини починають готуватися до зимової сплячки, а батьки, бабусі, дідусі починають прибирати городи, починають прибирати садки. Прийшла щедра осінь, принесла повні міхи урожаю. У садах дозріли яблука і виноград, груші. На городах виросли морква, картопля, гарбузи, капуста та багато інших овочів. Багатий урожай заповнить комори. Ось такі подарунки приносить осінь. Відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота і запишемо каліграфічну хвилинку. Сьогодні це буква О, С, І, Н, м'який знак. І в нас виходить слово осінь. Молодці! На другому рядочку запишіть слово осінь. І давайте скажемо, яка ж наша осінь? Вона щедра, вона золота, вона дощова.
Давайте зробимо звуковий аналіз слова осінь. Спочатку поділимо на склади. Осінь. Поставимо наголос. Осінь падає на перший склад. Будь ласка, звук О. Це який звук, скажіть? Вірно, голосний. С. М'який приголосний. І. Голосний Н. М'який приголосний. А м'який знак звука немає. Молодці. Порахуйте букви і звуки в цьому слові. Вірно, букв п'ять, звуків чотири, бо м'який знак не має звука, а складів скільки порахуйте? Два склади. Молодчинки. Гімнастика для очей. Ну що ж, очки наші трошки відпочили, працюємо далі. Відгадайте загадки родзинки. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Правильно, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Правильно, це груша. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива, молодці. Допоможіть гаджикові намалювати словами плоди. Давайте доберемо слова за поданим запитанням. Яблуко яке? Воно червоне, воно кругле, воно соко- солодке, можна сказати, соковите, воно велике, а можливо, воно маленьке. І ще можна багато дібрати слів. Знайдіть свій наступний робочий рядочок і запишіть, будь ласка, це в зошит. Яблуко яке? Червоне, кругле, солодке.
Наступне давайте подивимося. Що тут можна підібрати? Груша яка? Жовта, соковита, смачна і ще багато слів. На наступному рядочку запишіть це речення. Груша яка? Жовта, соковита, смачна. А що ж ми можемо сказати про сливу? Сливи які? Сині, круглі, солодкі. Запишіть, будь ласка, це в зошит. Давайте прочитаємо речення, яке склав щебетунчик. Яблука стали соковитими. Давайте утворимо своє речення зі слів, які подані в дужках, та запишемо це речення в зошит. Отже, подивимося, які у нас є слова. Налитися, яблука, соком. Давайте поставте відео на паузу і придумайте речення. Отже, я склала таке речення. Яблука налились соком. Наступне давайте прочитаємо речення щебетунчика. Грушки пожовтіли. Давайте складемо своє речення зі слів в дужках. Я склала таке. Грушки пожовтіли, як сонце. А що щебетунчик склав про сливи? Прочитайте. Синіють сливи. Давайте утворимо своє речення зі слів, поданих в дужках. Отже, я склала таке речення. Великими краплями звисають сині сливи. А зараз попрацюємо усно. Прочитайте обидва речення про кожен плід та порівняйте їх. Яке речення в кожній парі вам сподобалось найбільше? Поясніть чому. Читаємо перше речення. Яблука стали соковитими. Яблука налилися соком. Подумайте, яке речення для вас сподобалось найбільше. Наступні речення. Грушки пожовтіли. Грушки пожовтіли, як сонце. Наступні. Синіють сливи. Великими краплями звисають сині сливи. Дійсно, діти, другі речення в кожній парі, вони більше розповідають нам про плоди. А зараз давайте намалюємо словами виноград, зображений на нашій світлині. Використайте слова з довідки. Давайте придумаємо речення, а потім запишемо його в зошит. Що написано у нас в довідці? Іскриться, сонці, на. Давайте ж придумаємо речення.
Я, наприклад, придумала «Жовтий виноград іскриться на сонці». Запишіть, будь ласка, своє речення в зошит. Зараз фізкульт-хвилинка, трошки відпочинемо. Ну що ж, працюємо далі. Розгадайте ребуси. У нас є склади і є малюнок відро. В слові відро треба забрати ві, перші дві літери, і в кінці о. Залишається др. Так, додаємо до дир ще склад і а. І що виходить? Щедра. Молодці. Наступний ребус спробуйте самостійно, поставивши відео на паузу. Ну що, давайте перевіримо. У нас є малюнок молоток. Нам треба забрати попереду М, позаду ок, і до слова олот додати з і а, і вийде золота.
Тепер доповніть, будь ласка, словами-відгадками подане речення. Осінь яка в нас? Щедра, золота. Запишіть це речення в зошит. Будь ласка, намалюйте ілюстрацію на тему «Дари осені». Ось такі чудові малюнки намалювали інші діти. Дякую вам за роботу. Оберіть собі цеглинку настрою та чекаю на ваші чудові роботи осені. До побачення!